Всім привіт підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. Хочу показати, яку фуксію та ампельну петунію виростили методом живцювання. Знімали живці на початку березня. Через 3 тижні живці пустили корінці та добре вкорінились. Далі висадка, підвісний горщик, по 3 рослини, щоб в подальшому вигляд мав пишний та компактний. Коли рослини добре прижились, вкорінились на новому місці та підросли, то проводилась обрізка, щоб при зростанні мали гарну форму та росли рівномірно. Живлення вносили 2 рази на місяць. В склад добрив входив азот, калій, фосфор в рівних пропорціях, а також проводилась обробка від шкідників, препарат інсектицид. Яка краса виросла та розцвіла, які гарні квіти у фуксії. Така крупна квітка, що приємно тримати в руці. Червоний плавно переходить в білий колір, низ квітки схожий на спідничку. А ця фуксія з рожевим верхом, низ фіолетовий, квітка схожа на циганські сережки. Ось ще один вид фуксії. Квітка також крупна, верх розовий, а низ синьо-фіолетовий. Таке гарне поєднання кольорової гами. Квіти фуксії манять своїм привабливим виглядом та зачаровують своєю вишуканою красою. Повз цієї рослини дуже важко пройти, щоб не помилуватися нею. А ось наша чудова ампельна петунія з різною кольоровою гамою та прекрасними привабливими яскравими квітами.
Такі рослини чудово прикрашають сад, терасу, зону відпочинку, балкон, лоджію. Кожен може виростити таку красу в домашніх умовах. Тут немає нічого складного, головне бажання. Хто зацікавився та хоче дізнатися більше інформації, як розмножити фуксію та ампельну петунію методом живцювання, я випустила відео, де детально розповідається про розмноження, догляд та як зберегти рослини на наступний сезон. Відео залишу під цим відео. Якщо відео було цікавим, корисним та сподобалося вам, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. На цьому я прощаюся з вами. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.